У мене навпаки, <laughs> я прийшов в викладання через те, чим я займаюся. Мій основний вид діяльності – це створення музичного контенту, пісень, реклами, озвучка фільмів, все, що пов'язано з аудіовиробництвом. Це мій фах, це моя професія. І так склалися обставини, що студія, в якій я працюю, територіально розміщена в університеті УКД, і, власне, керівництво кафедри спиталося мене, попросило мене, чи міг би я викладати на кафедрі, власне, предмет, який пов'язаний з аудіовиробництвом. Тому моє викладання – це якби наслідок моєї професійної діяльності. Тут саме в УКД в тебе є можливість отримати з перших рук просто такий величезний об'єм інформації, який тобі розжують, розкажуть, покажуть, поділяться досвідом. Як на мене, оця можливість, яку надає УКД, цією можливістю треба всім студентам користуватися. Це дуже круто. Якби в мене була така можливість, коли я навчався, я не знаю, мабуть, я би днював і ночував в університеті. Коли я навчався, взагалі, я закінчував навчання в 90-х роках. Ось, і за дипломом, моїм першим дипломом, я був інженером-механіком по будівництву нафтогазопроводів. Ось. Але постійно вечорами щодня я грав у бенді, і ми писали музику. Я завжди займався музикою. Ось. І в буремних 90-х, щоб заробити на хліб, мені довелося пропрацювати і продавцем, і рекламним менеджером, і інженером-налаштувальником. Тобто я перебрав купу спеціальностей, але в якийсь один момент я собі сказав: Роман, що ти робиш? Роби то, що тобі подобається. Ось. І я в якийсь певний момент зрозумів, що мені подобається робити музику, мені подобається створювати музичний контент. От. І я залишив все, сконцентрувався виключно тільки на виробництві музики. Ось. І я вважаю, що кожна людина має в певний момент собі сказати: роби те, що тобі подобається. Ось. Тому я не знаю, чи я був би кимось інакшим, ніж тим, ким я є зараз. Ну, зі школи я навчався в музичній школі, і окрім основного інструменту, мій основний інструмент був баян. У мене були ще додаткові інструменти, фортепіано. Ось, і мої всі друзі в той час грали на гітарі.
Я думаю, ну як так? Чому я не можу грати на гітарі? І в 5 чи в 6 класі я вже сам взяв і навчився грати на гітарі, тому що в музичній школі мені дали знання гармонії, акордів, фактично структури музики. Ось. І, власне, навчитися на гітарі це був тільки час, тому що це важко фізично, там пальці болять, ось. Але теоретично я знав, як на ній грати, і я навчився. Далі, що ще вплинуло на мій вибір стати, власне, тільки музикантом, я потрапив в Радянському Союзі, ми всі потрапляли до армії. Ми служили 2 роки в Збройних силах Радянського Союзу. Ось. І я потрапив до військового оркестру, де я знову ж таки самостійно вивчив такий інструмент, як труба, валторна. Ось так склалися обставини. І відповідно тих 2 роки ще в армії, де я самостійно вивчив основи аранжування, де я освоїв ще десь мінімум 5 музичних інструментів, ось, вони, мабуть, і сформували мою подальшу життєву дорогу, бути музикантом, бути творцем, бути людиною від світу музики. Саме смішний випадок був, це в дитинстві, мені було, здається, 5 чи 6 років. І ми з батьками переїхали в новий мікрорайон, де ще не було там ні асфальтованих доріг, тобто це було таке незавершене будівництво. І на території біля нашого будинку була така вирита якась яма, яка була заповнена водою. І на тій воді була зверху дошка. Ось. І я чомусь в своїх 5 років вирішив, що я можу пройти по тій дошці. Ось, і, ну, сталося, закони фізики спрацювали, коли я встав на ту дошку, я разом з нею впав в воду і почав тонути. Ось, і мене врятували люди, які проходили поряд, витягнули мене з тої ями. Я приходжу додому повністю весь мокрий, з мене все стікає, а ми з батьками мали йти якраз в гості. Ось, і я згадую реакцію своєї мами. Типу, де ти був? Що з тобою сталося? Мабуть, це не такі яскравіші спогади мого дитинства. От, що я в той час, в 5 років, думав, що дошка має мене витримати. Ну, кораблі ж плавають якось по морі, значить, і дошка зі мною також має проплисти по воді. Мені взагалі подобається фентезі. Ось, і є такий автор Роджер Желязний. От, я майже прочитав всі його новели, всі його пригодницькі романи. Ось, і, мабуть, читання для мене – це більше розвага.
а не пізнання. Тому що зараз знання ми отримуємо із соцмереж, тобто YouTube, якісь там навчальні канали. І, скажімо, вчуся я більше в інтернеті, а читання для мене – це розвага. Ось. І тому я люблю фентезі і раджу всім читати також фентезі. Воно розвиває нашу креативну думку, наше мишлення креативне. Ось. Ми в світі шоу-бізнесу, і для людей, які займаються цією сферою діяльності, будь-які навіть божевільні вчинки, вони є нормальними з точки зору піару. Ось. Але я вважаю, що я в своєму житті вже зробив щось таке, про що про мене знають уже в світі шоу-бізнесу. Тобто робити якихось божевільних кроків для того, щоб стати відомим, популярним чи там знаним артистом, мені вже не потрібно. Тому я би скоріше сказав так, я би не хотів робити божевільних кроків, я би хотів робити якісь добрі кроки, розумні, повчальні, ось, но не божевільні. Мабуть, найбільша моя фобія – це я боюся якби захворіти. Ось, і якийсь вірус зловити. Оточуючі, які навколо мене зі мною постійно спілкуються, вони знають, що я завжди слідкую за тим, хто заходить в студію, чи він має насмарк, чи він там кашляє. Ось, я завжди боюся оцих от вірусних захворювань, тому що я з них дуже довго виходжу. Ось, а в мене дуже цікава робота, я завжди хочу бути в роботі, в процесі, я завжди хочу працювати на студії, створювати проекти, працювати з студентами. А коли я хворий, я вже нічого не хочу. Тому, мабуть, моя найбільша фобія – це не захворіти. На мою думку, мені здається, результатом роботи будь-якого викладача УКД є професійна придатність студента, якого він навчив того чи іншого фаху. Якщо студент ходив до нього на пари, здобував знання, і під час випуску він уже є готовим спеціалістом, оце є результат роботи викладача. А не є результатом роботи викладача кількість паперів, які він заповнить, чого він того студента навчив. Як на мене, трохи забагато писанини, ну, але наразі, мені здається, це є все ж таки вимогою освітнього процесу, тому ми й пишемо, багато пишемо різноманітних паперів, потрібних і непотрібних.
Насправді у мене вихідний день тільки один. Це неділя. В цей день, я його називаю День родини, я проводжу виключно з родиною. Я цей день дарую своїй дружині, я цей день дарую своїм друзям, я цей день дарую Богові, тому що кожної неділі я йду зранку на службу Божу. Ось. І для мене цей день завжди такий, якби, недоторканий. В цей день я не працюю. І всі, хто зі мною працюють, знають, що в неділю Роман Калина вихідний, <laughs> його краще не чіпати. Тому в мене в неділя це служба Божа, це спілкування з родиною, це спілкування з друзями. А спілкування з друзями – це поїздка в гори, це може бути просто вечір на природі, посмажити м'ясо, випити пива, просто спілкування. Знаєте, коли людина стає старша, їй не потрібні там якісь дискотеки, якісь там масштабні події. Хочеться простого, спокійного спілкування і з тими людьми, які тобі приємні і які потрібні в твоєму житті. Мабуть, найбільше навколишніх людей дивує той факт, скільки мені років. Коли я говорю, що мені вже 56, ну майже 57, люди дивуються, кажуть, ми би вам більше там 40 не дали. <laughs> Отак.